Доброго дня. На першому «Єдина країна», я її ведучий Володимир Карагяур. І сьогодні мій гість Віталій Дем'янюк, голова Української асоціації споживачів природнього газу. І сьогодні ми говоримо про газовий ринок і нові тарифи на газ, і також газову війну. Віталію, на сьогоднішній день газова, газове питання стоїть дуже гостро для української держави і, по суті, використовується як один з видів гібридної війни проти нас.
Доброго дня. Воно використовується зараз, і це використання готувалося дуже довший час, оскільки Україна впродовж років своєї незалежності вже з дев'яносто першого року мала можливість давно вирішити питання незалежності від російського газу, унеможливлення тиску на нас, але тим не менше ті важелі, які були застосовані з боку Російської Федерації, та корупція, яка існувала всередині країни, вона не дала можливості цього зробити. І таким чином ми стикнулися сьогодні, коли «Газпром», по суті, виступає не стільки торгівельною компанією, не стільки видобувною компанією, не стільки оператором газовим, а виступає інструментом в геополітичних якихось спрямуваннях Росії.
А які от так історично там з дев'яносто першого року основні такі самі основні етапи ось нашого ну, програшу або нашої на сьогоднішній день залежності від «Газпрому», від цієї ситуації, в якій ми опинилися?
Ну, необхідно зазначити, що перший етап був тоді, коли е, практично е, при низьких цінах на газ, коли е, Росія ще не розглядала е, газ і «Газпром» як е, зброю, як геополітичну зброю, а розглядала тільки як інструмент підкупу регіональних еліт е, в Україні, тоді не були зроблені кроки, які можна було зробити з точки зору розбудови системи енергоефективності, з точки зору заощадження використання газу, ну і з точки зору диверсифікації його постачання. Це був період практично до дві тисячі четвертого року. Як ми пам'ятаємо, після Помаранчевої революції відбулося миттєве загострення, коли на нас почали тиснути газом, і коли почали обмежувати постачання газу, і коли ціни стрімко зросли, зросли на газ. А вже після Революції Гідності сьогодні, я думаю, ні в кого нема жодних сумнівів, що будь-які перемовини по газу з Російською Федерацією, вони абсолютно не є економічно вмотивовані. Вони всі підпорядковуються політичному порядку денному.
Ось говорячи про це ціноутворення, цей політичний порядок денного, які на сьогоднішній день, ну, напевно, в лапках, але все ж таки принципи з російської сторони цього ціноутворення.
Ну, на сьогодні є ті принципи, які зафіксовані такою дуже, на мою, з моєї точки зору, невдалою угодою дві тисячі дев'ятого року. Це формульна прив'язка, так звана формульна прив'язка до корзини з нафти і нафтопродуктів з використанням певних коефіцієнтів. І Росія до сих пір наполягає на використанні цієї формули, хоча, наприклад, на європейському ринку відбувається навіть не поступова, а досить стрімка відмова від власне прив'язки, формульної прив'язки до нафтопродуктів, а іде тенденція по формуванню ціни на природній газ на основі пропозицій і попиту, на основі спотових, так званих спотових цін.
Але якщо ми говоримо про прив'язку до нафтопродуктів, ось як ринкову, як ринкового інструменту, на сьогоднішній день ціна газу там за останні два роки впала на п'ятдесят відсотків. Чому не падають тоді ціни на газ?
Ціна нафти, ви маєте на увазі, впала.
Так.
Ціни на газ так само, згідно з цією формулою, вони знижуються пропорційно, але ще питання в тому, що який є стартовий коефіцієнт. На жаль, контракт дві тисячі дев'ятого року був підписаний таким чином, що стартовий коефіцієнт в формулі, він був суттєвим чином завищений. І ми сьогодні бачимо, що для того, щоби ціни на російський газ по контракту дві тисячі дев'ятого року були співмірні з тими цінами, які ми можемо отримати навіть з європейського ринку по реверсу, ми вимагаємо в Росії ще стодоларову знижку додатково, ну і це правильно, бо це очевидно і є той надлишковий, надлишковий коефіцієнт, який був доданий в дві тисячі дев'ятому році.
А по суті, з української сторони, ось за ці підписані в дві тисячі дев'ятому році договори, хто несе відповідальність?
Ну, той, хто підписував це, було керівництво цієї компанії на той момент, НАК «Нафтогаз України», але, по суті, ми ще не дійшли до питання відповідальності. Тобто питання контрактів дві тисячі дев'ятого року, вони так і підвисли в повітрі.
А які шляхи виходу з цієї ситуації в Україні? Для України?
Для України тільки один вихід, по суті. Це Україна має повністю приєднатися до європейського газового ринку. Тобто у нас на території України мусять діяти європейські принципи і ціноутворення, і принципи функціонування ринку. І на український ринок мають мати доступ європейські нафтогазові компанії, чого до сих пір не відбувається, незважаючи на певні декларації, пов'язані з організацією реверсного постачання, але це реверсне постачання наразі завершується купівлею сьогоднішнім НАК «Нафтогазом», сьогоднішнім монополістом в іноземних контрагентів газу на кордоні України. А дуже хотілося б, щоб був вільний доступ на український газовий ринок для європейських компаній. А цей доступ на сьогоднішній день обмежується тим, що, наприклад, якщо НАК «Нафтогаз» е, імпортує газ по реверсному напрямку в Україну, він не сплачує, він є звільнений від П Д В, від податку на додану вартість. Будь-яка інша компанія, бо європейська нафтогазова, яка хотіла би завести, продати газ безпосередньо на українському ринку, вона змушена платити П Д В. Але, вибачте, двадцять відсотків чи вісімнадцять відсотків це є такий рівень рентабельності, яким не можна е, просто так його, його відкинути. На, на європейському газовому ринку таких рівней рентабельності немає. Для того, щоб можна було собі дозволити заплатити П Д В і ще конкурувати на внутрішньому ринку з НАК «Нафтогазом» по ціні. Тобто, по суті, монополіст все-таки тримає реверс тільки на собі.
А... Добре, але якщо ми даємо доступ, до, наприклад, європейським компаніям до українського ринку, це значить, вони мають використовувати, по суті, українську газотранспортну систему.
Вони будуть використовувати її. Більше того, це якраз і є запорука того, що українська газотранспортна система буде задіяна і вона буде інтегрована в європейську, і відпаде питання її там, ті питання, які задають, наскільки вона буде завантажена чи не завантажена. Вона тоді буде завантажена. Не тільки газотранспортна система, а й такі її компоненти, як газосховище в тому числі.
А, говориться постійно в пресі і серед експертів піднімається питання самої власності газотранспортної системи, або її продажу, або зміни форми власності. Якщо захід європейських компаній на український ринок і використання газотранспортної системи, в якій власності має знаходитись вона?
Ну, сьогодні, власне, це питання вже вирішене в законодавчій площині. Тобто прийнято відповідне законодавство, яке дозволяє створювати е, консорціуми по управлінню газотранспортною системою України з часткою України в цьому консорціумі, з тим, що сама е, газотранспортна інфраструктура залишається у власності держави, але компанія, яка управляє цією газотранспортною інфраструктурою, може належати частково, в тому числі, чи європейським, чи північноамериканським партнерам. Для нас це дуже принципово. І ну, для нас важливо, щоб вони прийшли.
Тобто це є таким е, свого роду запобіжником е, інвазії, по суті, російського «Газпрому» на наш ринок.
Це, це є запобіжником, так, це є запобіжником проти, е, влучне слово, власне, інвазії «Газпрому» не тільки, не стільки на ринок, скільки на захоплення інфраструктури, оскільки присутність будь-якої компанії на ринку не є страшним. Є страшним присутність монополіста, який утримує інфраструктуру.
От говорячи, по суті, про ринок газу, чи існує він в Україні взагалі як таковий, чи ми просто маємо монополіста, таку неповоротку систему, яку, ну, напевно, потрібно реформувати, в який спосіб?
Ну, давайте, давайте просто самі відповімо, спробуємо відповісти на це питання. На сьогоднішній день частина газу постачається з Російської Федерації, і ці ціни не є ринковими, ми вже говорили про це, вони є політично вмотивованими, оскільки Навіть та знижка, яка надається по контракту між Україною і Росією на сьогоднішній день, між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом», вона надається не на підставі підписання додаткових угод, вона надається на підставі рішення уряду Російської Федерації, який зменшує експортне мито для «Газпрому». Тобто це політичне рішення, тобто це не ринкове рішення. Відповідно, і ціна ця не є ринковою. Ми маємо певну частку е, газу, яка постачається у реверсному напрямку з європейського ринку, але так, ця ціна прив'язана до європейського ринку, але вона ще не в стані сформувати ринковий бенчмарк, ну так би мовити, ринковий якийсь показник в нас в Україні. Ну і, звичайно, в нас є наш український газ власного видобутку, як державний, так і приватний. Тобто поки що наш ринок є сегментованим. Ринковий ринок – це коли є вільний попит і вільна пропозиція. Вільної пропозиції немає. Основні потоки, фізичні потоки природнього газу знаходяться в руках однієї монополії, НАК «Нафтогазу». Відповідно, поки що це ще тільки дорога до ринку.
От є, озвучуються різні шляхи реформи самої НАК «Нафтогаз». Які, на вашу думку, були би слушні у перетворенні цієї компанії в яку форму або в які структури?
Ви знаєте, в даному випадку, в, слава Богу, Україна вже перейшла від формату озвучення варіантів реформування до достатньо чіткого розуміння того, який, в якому форматі це реформування має відбутися. Підписаний закон про засади функціонування ринку природнього газу. Цей закон відповідає в більшості, у мене є певні застереження також, але в більшості своїх компонентів він відповідає європейським стандартам, він відповідає європейським енергетичним пакетам. І, власне, там записано, яким чином має реформуватися, в принципі, газовий ринок. І розділ функцій НАК «Нафтогазу», і утворення незалежного оператора газотранспортною системою, на який би не впливав би монополіст, монополіст-постачальник, і як має функціонувати роздрібний ринок, і гарантії для споживачів. Ну, хоча, на мою думку, якраз в частині гарантій для споживачів, особливо в перехідний період, там можна було б ще додатково попрацювати.
От говорячи о гарантії споживачів, ми в квітні отримали радикальне підвищення цін на газ для населення, ну не тільки для населення, загалом тарифи на газ. Що стало причиною таких от радикального підвищення і наскільки обґрунтованими є саме такі ціни?
Ну, от, на мою думку, на мою думку, якраз якихось розумних причин підвищення в сім разів Я знайти не можу. Окрім тієї причини, що нестача коштів, яка формується у НАК «Нафтогазу» з різних причин, в тому числі в силу недостатньої операційної ефективності управління, в силу непрозорості того, як використовується газ власного видобутку різними компаніями і в яких напрямках він має е, бути спрямований, в силу того, що е, до сих пір в нас є такий сегмент споживання природнього газу, як теплогенерація для населення, яка є вкрай неефективною, де є великі втрати, велика корупційна складова. НАК «Нафтогаз» вирішив, на мою думку, пролобіювати рішення, коли населення як категорія своїми тарифами заплатила за ті нестачі, які має НАК «Нафтогаз», пов'язані з іншими категоріями споживачів і з неефективністю. Через те і виникла така велика, така велика цифра при, при ціноутворенні. Причому треба зауважити, що спочатку були затверджені національним регулятором ці тарифи, а методика затвердження цих тарифів була затверджена тільки практично через місяць після затвердження самих тарифів. Тобто були порушені навіть процедурні питання. І е, не тільки в експертному середовищі. Сьогодні працює, якщо я не помиляюсь, робоча група в парламенті, яка розглядає ті питання, які пов'язані, е, наскільки ці тарифи є обґрунтованими. І попередні висновки, які були опубліковані в засобах масової інформації, говорять про те, що е, ці, ті видатки, які е, враховував НАК «Нафтогаз» при формуванні тарифів, були суттєвим чином завищені. Відповідно, тарифи мали би бути не такі високі.
А, добре, можливо, от ви говорите, що є затверджений, по суті, хоча не правильно процедурно, як утворюються тарифи. Можете пояснити це? От на базі чого вони, по суті, утворюються?
На базі чого вони би мали утворюватися, я з задоволенням би пояснив, оскільки та риторика, яка використовувалася от апологетами такого стрімкого підвищення ціни, вона говорила про те, що нам необхідно підняти тарифи, оскільки нам необхідно розвивати там власний видобуток природнього газу. Розумно? Ніби розумно. Але коли ми подивимося на структуру самого тарифу, скажімо, якщо взяти тариф, той, який зараз є сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубів, кубічних метрів природнього газу, то Укргазвидобування, тобто державна компанія, яка видобуває газ, вона отримує тільки, зауважте, сім тисяч сто вісімдесят вісім, вона отримує тільки чотириста сімдесят сім гривень. З семи тисяч видобувник український, який би мав би розвиватися, якому би мали би дати можливість нарощувати видобуток, який практично на сьогодні стагнує, він е, отримує тільки чотириста сімдесят сім гривень. В той час, як НАК «Нафтогаз» отримує три тисячі чотириста п'ятдесят одну гривню, тобто половину майже, сорок дев'ять відсотків, для покриття своїх інших видатків. Вони це пояснюють необхідністю закупівлі імпортного газу, але, наприклад, наші розрахунки показують, що принаймні для категорії населення в повній мірі достатньо газу власного видобутку.
А скільки газу українського зараз видобувається, можливо, в процентному відношенні, напевно, краще, щоб ви сказали. І е, які, насправді, якщо розвивати цю галузь, які там перспективи на майбутнє?
Ну, на сьогодніш, на сьогоднішній день в Україні видобувається, в дві тисячі чотирнадцятому році добувалося близько двадцяти одного мільярда кубічних метрів природнього газу загалом. Це і газ державного власного видобутку, це газ, який видобувається приватними видобувниками, і це газ, який видобувається в процесі спільної діяльності. Кожна з тих категорій має свою певну специфіку, оскільки, знов-таки, на мою думку, категорія така, як спільна діяльність видобутку газу приватними підприємствами і державними, вона на сьогоднішній день є вкрай непрозорою, оскільки не дозволяє зрозуміти, що, власне, держава отримує від того, що вона заходить в таку спільну діяльність. І в основному ті контракти зі спільної діяльності, вони були сформовані в період, в період уряду Азарова і президентства Януковича. І, відповідно, є великі сумніви щодо прозорості тих компаній, які здійснюють цю спільну діяльність. І, відповідно, цей газ не поступає в баланс, який можна було б використати для забезпечення потреб населення. Те, що торкається необхідності розвитку видобутку, абсолютно, абсолютно необхідно. І якби аргументація стосовно тарифів і цін на газ для населення не тільки в риториці будувалася дійсно на необхідності розвитку, тобто якби ми бачили, які інвестиційні програми існують у державних чи у державних компаній газовидобувних, чи в компаній з державною часткою, який обсяг цих інвестиційних програм, де та частка в тарифі, а я вам продемонстрував, що насправді чотириста сімдесят гривень з семи тисяч двохсот гривень всього. Виникає сумнів. Виникає сумнів. А по суті, туди потрібні кошти, туди потрібен прозорий менеджмент, ну і, безумовно, туди потрібні сучасні технології, якими на сьогоднішній день, напевно, українські компанії не в повній мірі володіють. Тобто нам потрібні західні партнери тут. Нам потрібні західні партнери, які мають технології по інтенсифікації старих скважин, старих полів. Нам потрібні технології, які дозволяють працювати на глибинах понад п'ять тисяч метрів, тобто там, де ще ми можемо дістати газ. Бо, звичайно, наші родовища є достатньо старими. Але перспектива є, і в тому числі перспектива у сланцевому газі.
А що Україна втратила, по суті, втративши Крим, і надіємося, що не втративши, а просто анексований Крим стосовно газу і газових родовищ?
Дуже серйозну частину, оскільки ми втратили державну компанію «Чорноморнафтогаз», і сьогодні ті родовища, які знаходяться на шельфі Чорного моря, навколо півострова Крим, навколо Автономної Республіки Крим, вони нам недосяжні, тобто вони знаходяться в зоні окупації.
Відповідно, ми втратили в щорічному видобутку близько трьох мільярдів кубічних метрів газу, тобто кожен рік, хоча частково цей газ, звичайно, йшов на забезпечення потреб самої Автономної Республіки Крим, але це досить, досить серйозно.
Тобто це десь приблизно сім-вісім відсотків, навіть десять відсотків від загального видобутку.
Від загального видобутку, так? Але більше того, ми втратили можливість видобувати в довшій перспективі. Бо можна було сказати так, от ми видобували на Чорноморнафтогазі стільки, приблизно стільки споживав Крим, але ми втратили можливість розвивати. Там серйозні поклади, і ми мали б можливість забезпечувати Україну і континентальну Україну тим газом, який видобувався б на Чорноморнафтогазі. Я думаю, що ці збитки ще мають бути належним чином оцінені, ну і я маю надію пред'явлені.
А у мене ось таке гіпотетичне питання, по суті, гіпотетично, чи здатна в майбутньому десь Україна, враховуючи там розвиток економіки і все, забезпечити себе сама газом?
Тут необхідно рухатися в двох напрямках. В напрямку розвитку власного видобутку, в напрямку скорочення споживання і в напрямку заміни природнього газу на інші альтернативні види палива, там, де це можливо. Потенційно це можливо, звичайно, потенційно це можливо. Думаю, що це перспектива, можливо, років п'яти-семи для того, щоб вийти на такий баланс, але для цього потрібно переглянути в певній мірі і в тому числі структуру економіки. Має бути перебудована та металургія, яка споживає газ. Ми маємо вийти, звичайно, зі стану війни, оскільки наші енергопотужності мають запрацювати на повну потужність. І е, там, де можна відмовитися від газу, потрібно відмовлятися. Там, де ми сьогодні навіть можемо відмовитися від газу в опаленні, в, в побуті, в, і перейти на альтернативну енергетику, це, звичайно, треба робити. Ну, але частину газу все одно ми можемо брати навіть з європейського ринку.
Тобто, по суті, якщо ми залишимо повністю всі контракти, чи здатна Європа Україну забезпечити всі контракти з Російською Федерацією, не говорю там окремо «Газпром», чи здатна Європа або європейський ринок нас забезпечити газом на сьогоднішній день?
Потенці... На сьогоднішній день, от так як сьогодні розвивається ситуація, я бачу серйозні ризики. Тобто потенційна можливість така є. Чи буде ця можливість забезпечення нас повністю газом? Чи буде ця можливість реалізована, я не знаю, бо на сьогоднішній день не так активно, як хотілося б, іде закачування в підземні сховища природнього газу, з, навіть з реверсного напрямку. І в мене є побоювання, про які я вже говорив не один раз, що восени «Газпром» знайде будь-які підстави для того, щоб вийти з переговорного процесу і для того, щоб або суттєвим чином обмежити постачання газу в Україну, відповідно транзит, або, або навіть зупинити. Через те я би на місці тих людей, які сьогодні керують галузю, дуже серйозно задумувався над тим, чи не є паузи в переговорному процесі з «Газпромом» і з Росією, власне, тією паузою, якою нас заманюють в осінній період.
А які запобіжні заходи має зробити Україна для того, щоб попередити можлив... ну, не можливість, а попередити катастрофу, якщо це станеться?
В нас є тільки один варіант – це єдиний спільна, спільні зусилля, спільні зусилля з Європейським Союзом. «Газпром» не зможе е, повністю зупинити постачання природного газу в, в Європейський Союз. Це для нього абсолютно неможливо ні з фінансової, ні з політичної, ні з економічної точки зору, навіть з технологічної точки зору. І наша мета – побудувати перемовини з «Газпромом» в тристоронньому форматі за участю наших європейських партнерів таким чином, щоби постачання в Україну природнього газу і транзит природнього газу через Україну в Європейський Союз не було питанням якимось, яке розглядається окремо. Це було спільним питанням стосунків Європейського Союзу і Російської Федерації в газовій сфері. То ми маємо стати частиною загального європейського пакету. Тоді, власне, ми перестанемо бути цікаві «Газпрому».
Ще одне таке питання от стосовно саме українського ринку газу. В нас є, крім монополіста НАК «Нафтогазу», більша частина облгазів належить тій або іншій компанії. І взагалі на, на регіональному рівні, по суті, вони також є монополістами.
В основному тій.
Що з цією системою робити? Чи впливають взагалі регіональні компанії, обласні облгази на тарифи? І чи вони взагалі доцільні?
Ну, ну, скажімо так, будь-яка газорозподільна організація, вона виконує свою функцію.
Так.
Тобто вона транспортує газ мережами, вибачте за там, професійну мову, мережами середнього і низького тиску до безпосереднього споживача, забезпечує облік цього газу. В даному випадку, поки що на сьогоднішній день, ті ж самі компанії, хоча в подальшому, можливо, буде розділення функцій, забезпечує і експлуатацію, тобто нагляд за цими мережами, і е, їхня послуга, яку вони надають, вона також строго тарифікована. Тобто вони отримують свій певний тариф на транспортування. Скажімо, там сьогодні середній тариф на транспортування по країні триста п'ятдесят три, здається, ну, триста п'ятдесят гривень за тисячу кубічних метрів. І отримують свій тариф на постачання дев'яносто гривень, близько дев'яносто гривень за тисячу кубічних, кубічних метрів. Вони є природніми монополістами, звичайно. Тобто о, досить тяжко уявити собі, що до одного споживача буде надходити декілька газорозподільних мереж. Тобто газорозподільна мережа буде одна. Але в подальшому компанія, яка забезпечує транспортування газу, Це буде одна компанія, вона така є. А от компанії, які будуть забезпечувати постачання газу, вони мають бути різні. Тобто ви як, скажімо, чи живете ви в приватному будинку, чи ви підприємець, який використовує газ, ви маєте мати право вибору, в кого купувати е, природній газ. А вже доставляти вам цей газ буде один постачальник в якості газорозподільної організації. Друга справа, друге питання полягає в тому, що, звичайно, в зв'язку з дуже серйозними високими тарифами, завищеними тарифами, навіть, ну, я би сказав, сьогодні для населення, газорозподільні організації, облгази, вони сьогодні перші зустрічають споживача. І споживач їм не вибачить, якщо вони продають йому дуже дорогий товар, хай, хай навіть в них залишається незначна частина, але тим не менше вони продають дуже дорогий товар, але продаж цього товару і комунікація залишилася старою і неякісною. Тобто сьогодні якість послуг, ну, я, власне, вже як голова Української асоціації споживачів природнього газу можу сказати, що постачання газу – це комплексна послуга. Ми сьогодні говоримо про ціни і про тарифи, бо це найбільш таке болюче питання. Але якщо дивитися трошки ширше, то це не тільки питання ціни, це питання якості газу, його якісних характеристик, в першу чергу калорійності, для того, щоб люди не спостерігали і не казали, що, ви знаєте, там п'ять років тому у нас чайник закипав.
Тобто ми знову стикаємось з відкритістю структур, щоб можна було контролювати це.
Абсолютно, ми знову стикаємося, аб, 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 абсолютно, абсолютно. І ці структури мають бути готові для того, до того, щоб продемонструвати свою відкритість. Вони продають сьогодні вже дорогий продукт, який не може продаватися аби як, і який не може доставлятися постачальнику аби як.
На чиїх плечах, ось чия це відповідальність, хто має нести відповідальність за, за такі дії або е, для того, що це ще не існує, або хто має це впроваджувати?
Кожен має відповідати за свою ланку. Скажімо, видобувна організація має відповідати за те, щоб видобути природній газ і видати його, передати його в мережу належної якості, якості, тобто природній газ має бути належним чином підготовлений, очищений. Газотранспортна е, система має його протранспортувати до межі розділення з газорозподільною організацією. Газорозподільна організація має довести е, до постачальника, просто до споживача, вибачте. Просто ви як споживач газотранспортну систему і е, видобувну компанію ви не бачите, ви бачите кінцевого постачальника. Оцей кінцевий постачальник має сьогодні дуже серйозно над собою попрацювати, бо цей інтерфейс має бути дружнім вже для споживача, оскільки споживач сьогодні не є дуже щасливий від, від послуги.
А, а що робити з тарифами? Тобто, ну,
На мою думку, вони мають бути відкориговані в, вниз на сьогоднішній день. Це дуже, звичайно, це дуже така, можливо, непопулярна, непопулярне рішення, оскільки можуть бути побоювання, що так, ми зараз відкоригуємо трошки тарифи вниз, і потім при кожному підвищенні тарифів нас будуть знову спонукати для того, щоб ми не рухалися в напрямку підвищення тарифів. Тарифи мають бути змінені. Тарифи мають бути змінені. Я не хотів би, щоб, скажімо, і мене особисто, і асоціацію розглядали як організацію, яка займається популізмом. Ми не займаємося популізмом. Ми дуже чітко усвідомлюємо собі, що тарифи мають змінюватися, тарифи мають поступово зростати. В кінці кінців, при формуванні вільного ринку газу в Україні має бути загальна рівна ціна, але питання темпів зростання цих тарифів. Наші розрахунки показали, що, скажімо, можна було спокійно провести поступове підвищення, і це можна було зробити досить давно, поступове підвищення тарифів, скажімо, в межах чотирьохрічного періоду, причому таке підвищення там, такими сходинками по сорок відсотків, не в чотири рази чи в сім разів, а по сорок, по п'ятдесят відсотків, таке підвищення дало би можливість дати кошти газовидобувним компаніям на розвиток з одного боку, а з другого боку не створювало б таких суттєвих проблем для населення, оскільки сьогодні населення збіднішало зразу. І головне, що в силу непрозорості формування цього тарифу населення не до кінця розуміє, а куди йдуть кошти. Ну, не пояснили їм. І навіть якщо пояснять, то це буде дуже складно зрозуміти, оскільки ці кошти явно йдуть не на розвиток видобування.
Ну що ж, на цій не зовсім позитивній ноті, але з позитивними прогнозами, що ціни, все-таки тарифи можуть бути або знижені, або більш обґрунтованими. Ми закінчимо сьогоднішню передачу. Сьогодні в мене в гостях був Віталій Дем'янюк, голова Української асоціації споживачів природнього газу, і я, ведучий Володимир Карагяур. До побачення.
До побачення вам.